Актор Том Круз – великий прихильник італійської кухні. Більш за все йому подобається паста. І я впевнена, кулінарні здібності Даші Малахової не залишили б його байдужим. Адже вона знає, якою має бути справжня італійська паста.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми готуємо пасту, а ще буде бекон, вершки та зелений горошок.
Зелений горошок був одним з перших овочів, які почали вирощувати на Близькому Сході та на Балканах. Сьогодні ж найбільшим виробником зеленого горошку в Європі вважається Великобританія, де вирощується більше 40 гектарів цього овочу щорічно. До речі, одним з найвідоміших шанувальників зеленого горошку був Людовік XVI, який наказав вирощувати його у садах Версалю.
Спочатку ми приготуємо домашню пасту, точніше, тісто вже готове. Його для мене приготувала хлібопічка. Дуже гарне, еластичне те, що мені потрібно. І тепер його треба розкачати. І нарізаю тонкою смужкою, як локшину, нашу пасту. Просто домашня паста. Дуже проста в приготуванні, можна її підсушити, можна додавати сік буряка, тоді вона буде червона, можна шпинат, буде зелена, можна додаткові жовтки, тоді, звичайно, буде яскраво жовта. Швидесенько відварюється паста, в нас є декілька хвилин, і ми з вами приготуємо соус. Для цього знадобиться часник, я його розчавлюю ось так і викладаю просмажуватися із олією. Часник віддає увесь свій аромат, а я тим часом нарізаю бекон. Такий бекон в Італії називають животик поросяти. Все, часник зробив свою справу, я його дістаю і закладаю бекон. І додаю зелений горошок. Ось. Він готується просто миттєво. І тепер вершки. Але спочатку зменшую температуру, щоб нічого не згоріло. Зовсім трошки солі, тому що бекон вже трошки солоний. І тепер, коли моя домашня паста готова, я її дістаю і перекладаю в пательню, де готується соус. Все, можна відзначати появу зеленого горошку. Ось так. Ой, перекладаємо. Ну що, здається, можна снідати. Ще трошки чорного перцю, сиру. Ну і прошу до столу. Отут я просто впевнена, що вам сподобається. Бажаю смачного життя, солодкого майбутнього. Побачимося на Інтері, як завжди, на кухні. Па-па!